Вітаю вас, малята! Сьогодні в нашій художній майстерні зустрічаю вас я, пензлик, чарівна паличка художника. Художник – це той, хто любить і вміє малювати. І сьогодні разом ми будемо вчитися малювати фарбами та пензликом. Беруть пензлик трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Щоб почати малювати, нам потрібно пензлик намочити водою. Робити це слід обережно. Коли пензлик опускається у воду, його ворсинки стають пухнастими. Коли ми виймаємо пензлик з води, вода стікає з ворсинок і вони щільно туляться одне до одного. А ще для малювання нам потрібна буде фарба. Це гуаш. Вона відрізняється своєю яскравістю, легкістю використання, щільна та насичена, легко наноситься на папір чи полотно та добре змішується. Акварель – прозора фарба. Така прозора, що крізь неї видно папір. Наносять акварель на папір тонким шаром. Якщо потрібний світліший колір, то її розбавляють водою. Сьогодні ми з вами познайомимося із жовтою фарбою і намалюємо сонечко. Малювати будемо гуашевою фарбою. Для роботи нам буде потрібно аркуш білого паперу, пензлик, склянка з водою та жовта гуашева фарба. І ще нам потрібна буде серветочка. Спочатку в центрі аркуша ми намалюємо велике коло. Тепер нам потрібно це коло зафарбувати. Фарбувати потрібно невеликими мазками, всім ворсом пензлика. Мазки робимо в одну сторону, щільно один до одного. Ось так.
Потім від кола будемо малювати прямі лінії, промінчики. Промінчики можуть бути різного розміру, короткі і довгі. Малювати їх потрібно кінчиком ворсу на пензлику. Тоді вони будуть тоненькі і охайні. Після роботи потрібно ретельно вимити пензлик та висушити його серветкою. Ось таке чудове сонечко у мене вийшло. А у тебе? Я чекатиму на твою роботу. До побачення, до нової зустрічі!